Поехали.
Buenos días! Я вас вітаю в цьому відео. Мене звати Diana Lozova і я на Пальмі де Майорка. Тут я буду всього 1,5 дні, і я покажу вам все, що ми встигли побачити за цей час.
Майорка – найбільший острів Іспанії, який знаходиться у Середземному морі та який є частиною Балеарського архіпелагу. На острові мешкає приблизно 920 тисяч людей, а за кілька хвилин наш літак приземлиться у великому аеропорту Сон-Сан-Жуан у місті Пальма-де-Майорка, де ми і проведемо наступні 2 дні. Ось, до речі, вид з балкону у нашому номері. Підбадьоримось кавою та мерщій вивчати місто. До речі, з аеропорту дістатися центру можна на таксі або на автобусі за 5 євро. Прогулянку рекомендую починати або з Plaça Major, яка є центральною площею міста, або з Plaça del Rei Joan Carlos I, яка продовжується бульваром Paseo del Born. На цьому бульварі знаходяться затишні кафе, багаторічні платани та різноманітні магазини. Наша перша зупинка – Plaça de Cort, де знаходиться ратуша. Вона була побудована у 17 столітті, має фасад у стилі бароко, а також натякає на готику та маньєризм. Саме за годинником на цій будівлі містяни зустрічають Новий рік. У центрі площі ви знайдете велике старе оливкове дерево. В історичному центрі міста Пальми можна побачити декілька яскравих будівель у стилі модернізм. Вплив Гауді є настільки очевидним, що можна подумати, що це побудував він. Проте цю будівлю створив Луїс Фортеця Рей у 1906 році. Як ви бачите, це стоматологічна клініка, ось тут якраз видно назву, а обличчя знизу начебто страждає від зубного болю. Ще одна пам'ятка модернізму – будинок Кан Корбелла. Його побудували в кінці 19 століття на замовлення багатої родини Корбелла. Будівля виконана в стилі мавританського відродження, тому ми бачимо поєднання християнських та арабських елементів.
Rich and poor. Nothing sorry.
Далі можна повернути на вузеньку вулицю Санто-Домінго. Мені вона здалась дуже затишною, там прям відчувається життя. Багато магазинів, кафе та відпочиваючих. Ось, наприклад, один із стилізованих майоркінських магазинів, де туристи знайдуть класичні та екзотичні ковбаси, олії, соління та сири. По дорозі ми зробили паузу та освіжились фруктовим смузі.
Ще одна площа, яка варта вашої уваги – Пласа ла Рейна. Тут вам і пальми, і фонтан, і кольорові квіти. Тобто чудове місце для паузи та гарних фотографій. Ось там видно музей мистецтв, який ми не відвідали, проте я чула доволі хороші відгуки про нього. До речі, ми вже підходимо до головної пам'ятки Пальми де Майорки. Вже здогадались, про що я? Так, це Пальмський собор, або ж Санта-Марія де Пальма, або ж Ла Сеу, візитна картка Майорки. Собор заснували у далекому 13 столітті, тобто майже 800 років тому. На початку ХХ століття його інтер'єри переробив сам Антоніо Гауді. Було вже запізно і ми не змогли потрапити всередину, проте це обов'язковий пункт наступної поїздки. Вхід коштує 10 євро. Палац Альмудайна – літня резиденція іспанської королівської родини, а раніше фортеця. Свою історію будівля веде з 2 століття до нашої ери, коли римляні побудували тут перше військове укріплення. Сьогодні Мавританський палац відкритий для відвідувачів. Вхід коштує 7 євро, також рекомендую додатково взяти аудіогід. Це я перевірила старі камінчики на дотик і пішла далі.
Сонце!
Одразу за королівською резиденцією знаходиться Сорт дель Рей – сад, який з самого початку належав території палацу. Зараз же королівський сад – це зелений оазис в центрі міста, де перехожі можуть сховатись від спеки та подихати прохолодним повітрям біля фонтанів.
Сонечко! Клас, клас.
По дорозі до моря ми зустріли ще один пам'ятник готичного стилю – будівлю Лоджа де Пальма. Можна безкоштовно зайти всередину, де, окрім унікальної архітектури, інколи розташовуються художні виставки. Завершальна для першого дня локація – набережна Paseo Maritimo. Це довга вулиця вздовж гавані, повна ресторанів і барів. Тут також знаходиться невеличкий порт та відбувається нічне життя. А ще ось такий кумедний місточок є. На сніданок ми обрали піти у невеличке кафе, яке було зовсім поруч із нашим готелем. Там ми скуштували просто божественні тости, до речі, відкрили для себе підсмажені фіники, дуже смачно, а ще познайомились із Дукі, ось цим милим собакою.
Наступне місце, яке ми відвідали, це замок Бельвер. Він розташований на пагорбі на околиці міста, тому на цей візит варто виділити як мінімум декілька годин. Туди можна дістатись на таксі, на туристичному автобусі або ж пішки. Ми обрали останній варіант, щоб додати трішки спорту, ну і, на мою думку, від цього ще приємніше дістатися самої вершини. Такою була наша дорога до замку Бельвер.
Чуєте цей звук? Клас.
Навіть біля підніжжя замку відкривається гарний вид на гавань. Що ж із квитками? 4 євро коштує квиток для дорослого, зі знижкою для дітей та пенсіонерів 2 євро. Заходимо на територію Бельвера і топаємо всередину. Замок побудували у 1310 роки як літню резиденцію короля Майорки Хайле II. З 18 століття замок використовували також як в'язницю. Бельвер є представником готичного стилю, і що цікаво, що головна вежа розташована суворо на півночі, а три великі вежі зорієнтовані по трьом іншим сторонам світу. Бельвер має неймовірний внутрішній двір з колонами, де на сьогоднішній день навіть проводяться культурні заходи. З 1976 року у замку знаходиться музей історії міста, в якому представлена експозиція, присвячена історії Пальми від перших переселенців до середньовіччя. І ми піднялись на найвищий поверх Бельверу, з якого, як нагорода для найсильніших, відкривається незабутній панорамний вид на Пальму. І наостанок ми відправились ось туди, на пляж Плая де Ільєтес. Це один із тих лазурових пляжів, які ми бачимо в Інстаграмі та у програмах від National Geographic. Звісно, там було дуже людно і краще приходити із самого ранку, щоб зайняти місце. Проте ми класно влаштувались на камінцях, покупались, перекусили у кафе з видом на море, і цей вечір став чудовою трикрапкою на Пальмі де Майорка. Дякую, що були зі мною до кінця. Тепер чекаю на вашу реакцію у коментарях, обов'язково вподобайку та підписку. І до зустрічі у наступній подорожі!